Час новин на каналі М-Студіо. Мої вітання. У студії працює Алла Легеза. І ось які події привернули увагу наших журналістів. Субсидії по-перечинськи, порядок призначення, очистка води, унікальне обладнання, рік діяльності, звіт громадської ради, черговий фестиваль вина, чого чекати, кімната АТО, музей з новими експонатами, українська вишивка, народне в тренді, визначними пам'ятками, відкрита екскурсія, здоров'я понад усе, зарядка в центрі міста. З квітня минулого року внаслідок конфлікту на Донбасі 6116 осіб вбито, 15 474 отримали поранення. Про це заявила прес-секретар управління ООН із прав людини Равіна Шамдасані. Ці дані приблизні, реальні показники можуть виявитися значно вищі, оскільки сотні людей вважаються зниклими безвісти, а сотні тіл ще не впізнані, зазначила вона. За словами речниці управління ООН, складна ситуація на сході України, схоже, ще більшою мірою погіршується в результаті порушень режиму припинення вогню. Вона закликала всі сторони дотримуватися міжнародного гуманітарного права та положень мінських домовленостей. В одному з ужгородських кафе стався інцидент. Нетверезий чоловік учинив сварку з відвідувачами та працівниками закладу. При цьому він представився працівником міліції та розмахував якимось посвідченням. Невдовзі на місце події прибула слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. Хуліганом виявився 34-річний ужгородець, який працює охоронцем в одній із установ міста. Працівники міліції попросили чоловіка не порушувати громадський порядок, однак на зауваження правоохоронців правопорушник не реагував, категорично відмовився виконувати законні вимоги міліціонерів. Більше того, став чинити опір, шарпав працівників міліції за форму, штовхав їх, нецензурно лаявся та намагався втекти. Врешті-решт хулігана доставили до Ужгородського міськвідділу міліції. Щодо нього склали адміністративний протокол, який міліціонери направили до Ужгородського міськрайонного суду для прийняття відповідного рішення. Ужгородським депутатам повістки знову принесли прямо до міськради. Разом із повістками на адресу міського голови Ужгорода Віктора Погорєлова надійшов лист за підписом військового комісара Ужгородського об'єднаного міськрайонного військового комісаріату Миколи Журавльова про забезпечення сповіщення та своєчасне прибуття за повістками. До військкомату запрошують п'ятьох народних обранців: Юрія Оксьона, Михайла Чурила, Григорія Шевчука, Сергія Горбаня та Андрія Погорєлова. Міський голова Ужгорода зауважив, що подання військкомату оформлене неналежним чином та попросив його переоформити. У представників військкомату справжні проблеми виникли і при спробі реєстрації подання та вручення повісток. Чиновники Ужгородської міської ради відмовлялися приймати документи, пояснюючи, що не мають на це прав.
З 1 травня 2015 року набирає чинності постанова про спрощену систему отримання житлових субсидій. У всіх куточках країни триває роз'яснювальна робота, не виключення і Перечинщина. Про хід заповнення документів на призначення пільг знає Ірина Ковальчук.
У місті Перечин та районі активно проходить інформаційно-роз'яснювальна робота щодо нарахування житлових субсидій. Протягом квітня понад 9 тисяч домогосподарств Перечинщини отримали листи з бланками заяви на призначення субсидії та декларації про доходи. За допомогою заповнити документи люди звертаються до управління соцзахисту населення райдержадміністрації.
Пояснили, я заповнив і приніс їм про склад сім'ї, все.
Лише сьогодні ранком я почула, що треба код, а у цій заяві не було вказано, що треба код, розумієте? Значить, треба було мені спитатися, то раз. І не вказано точно, що за рік пенсію, а не за окремий місяць.
На сьогоднішній день дуже багато людей звертаються до Перечинської міської ради щодо роз'яснювальної роботи про надання субсидій. На сьогоднішній день міська рада надає інформацію щодо надання субсидій, які необхідно підготовити документи.
Працівники відділу соціальних допомог кажуть, поки що проблем із заповненням документів нема. Найчастіше пояснюють, записувати необхідно лише зареєстрованих у помешканні осіб, а не фактично проживаючих, та тих, які орендують житло за договором найму. Також звертають увагу на достовірність даних про доходи, адже ця інформація буде перевірятися.
Якщо виявляться неправдиві дані, значить ця субсидія буде повертатися в подвійному розмірі. Про це ми інформуємо людей, щоб вони знали, що ця інформація має бути правдива.
З приводу роз'яснення порядку заповнення документів та процедури призначення житлових субсидій у Перечинській районній державній адміністрації зібрали нараду. Найбільше питань у 14 сільських та міського голів виникло з приводу з'ясування причин відмови у наданні соцпільг.
Наявність у власності двох житлових приміщень, наявність у власності двох автомобілів.
Ну а пересічних жителів Перечинщини більше хвилює не як заповнити документи, а як заплатити за комунальні послуги за новими тарифами, які вже з 1 травня вступають в силу.
Мукачівські маршрутки подорожчали до 4 гривень. Така інформація була опублікована у рішенні виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 16 квітня про тарифи на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами. Згідно цього рішення, міський виконком встановив тарифи перевізникам на перевезення одного пасажира автобусами, які працюють у режимі руху маршрутного таксі. А саме тепер ціна за проїзд буде 4 гривні. Поїздка у віддалені тячівські села запам'ятається не тільки мальовничими пейзажами, а й купами сміття. При дорозі на схилах гір та на берегах річок воно всюди. Сміття розкидане на всю глибину урвища, а це щонайменше 50 метрів вниз по схилу. Це чудове місце, де тутешні прямісінько із дороги позбуваються різноманітного непотребу, проте від людей воно не ізольоване.
Долаючи останній підйом при в'їзді в Углю, натикаєшся на стіну сміття. Тут його декілька тонн і прибирати його ніхто не поспішає.
Пан Василь живе на сотню метрів нижче смітника і на собі відчуває всі блага цивілізації. Це і сморід, токсичність та забруднення води. Таких, як він, не менше 20 господарів.
То все палять тут, так присипають його, хоронять тут, земля сунеться вниз.
Найгірше, що може трапитись з тонами непотребу, це пожежа. Смітник горить інколи тижнями, а сморід чути на багато кілометрів.
Це сміттєве урвище пішки намагаються уникати, позаяк траплялися випадки, коли здичавілі собаки та кішки кидалися на людей, розносячи інфекцію. Стосовно того, хто ж повинен все прибрати, питання радше риторичне. Іншу екологічну проблему вже вирішують у Великому Бочкові. Тут запрацювала сучасна установка з очистки ґрунтових вод. Завдяки грантовому проекту тут встановили унікальне обладнання, яке розробили спеціально для селища угорські вчені. Через те, що майже 150 років на цій території працював лісохімічний завод, а відходи виробництва потрапляли у ґрунт, вода стала непридатна для пиття. Завдяки новому обладнанню вже за кілька років ситуація зміниться.
Робота водоочисної станції, яка працює в автоматичному режимі, відображається на моніторі. Як працює кожна скважина, скільки кубів води очистили. За цим усім, окрім фахівців, які працюють безпосередньо на станції, одночасно слідкують і угорські науковці, які розробили цей проект.
На цьому моніторі видно роботу всієї станції, яка працює в автоматичному режимі. Робота цієї станції зв'язана з управлінням у Будапешті, які також слідкують за роботою цієї станції, тому що вони науковці і вони нас підправляють, говорять, що, де, які нюанси виникають.
Необхідність будувати водоочисні споруди в селищі виникла давно. Колись на його території працював лісохімічний завод. Заснували підприємство майже 150 років тому, воно приносило великі прибутки. Однак про шкоду, яку виробництво може завдати екології, тоді не замислювались.
За роки, це майже 170 років, значить, екологічні вимоги були не такими дуже складними. І тут було як деревообробне виробництво, лісохімічне виробництво і хімічне виробництво. За всі ці роки територія комбінату ґрунти, а також підземні води сильно забруднилися. І вже в радянські часи виникла проблема із питьовою водою у жителів, які живуть навколо цього підприємства.
Встановити та запустити установку, яка поступово очищуватиме ґрунтові води на території колишнього лісохімічного заводу, стало можливим завдяки грантовому проекту Євросоюзу. Його загальна вартість майже 500 тисяч євро.
В першому етапі проєкті нідергезівські Ніргезівська екологічна інспекція приїжджала до нас і розробляла методику, як правильно очистити наші ґрунтові води, які є забруднені, багато років забруднювалися колишнім лісохімкомбінатом. І вони провели тендер, виграли тендер товариство «Біоцентрум» із Будапешта, який і розробив дане обладнання для нашого села, для того, щоб очистити воду.
Воду, яку ми викачуємо з свердловин, поступає в перший резервуар, де він відстоюється, нафтопродукти, які розчинені в ньому і можуть перейти в вільну фазу, піднімаються на поверхню, ми там вручну знімаємо. Слідуючий етап – ультрафіолетові лампи, де внаслідок бомбування фактично ультрафіолетовими хвилями нафтопродуктів і інших органічних сполук довгі органічні ланцюги розбиваються на більш дрібні, яких легше буде очищати.
Аналогів такої водоочисної станції нині в Україні нема. Вже за кілька років роботи станції вода на цій території буде придатна для пиття. Однак для того, аби очистити її по всій території колишнього заводу, часу знадобиться набагато більше.
Про діяльність громадської ради Ужгородської міської ради, стан виконання громадських слухань та резолюцій, а також пропозиції міській владі щодо покращення управління містом. Все це представники громадської ради розповіли під час прес-конференції. Тож про роботу цього органу далі у сюжеті Андрія Білканича.
11 квітня 2014 року Ужгородська міська рада затвердила положення про створення громадської ради при міській раді.
За час своєї роботи на сьогоднішній день подано близько 300 звернень, понад 300 звернень у різноманітні інстанції. Це як і правоохоронні органи, це як міська рада, це і інші органи, це пропозиції до Ужгородської міської ради, це проекти рішень, це звернення, це вимоги. З них близько 20 звернень було подано у правоохоронні органи, з яких порушено, з наслідками звернень порушено 3 кримінальних провадження.
Заходи з питань освіти, з питань молоді і спорту на вирішення виконавчого комітету і вже того, щоб не викликати негативного резонансу.
Представники громадської ради домоглися скасування трьох рішень сесії міської ради, які були прийняті з порушенням чинного законодавства. Також взяли участь та організували громадські слухання, за результатами яких подано три повідомлення про корупційні правопорушення першого заступника міського голови.
Це вдалося, вже сказав Олександр Пересоляк. От. По результатам так само була складена резолюція і на контролі, щоб здобутки громади у вигляді вулиці, про які йде мова, вони розподілені аж між трьома, які, до речі, ніхто не прозвітувався.
Запропоновано звільнити з посади головного архітектора міста. Громадська рада також створила проект «Відкрите місто».
Запустили проект «Відкрите місто» в Ужгороді. Це інформаційна веб-платформа, яка допомагає комунікувати Громадянам з місцевою владою. Вона надає можливість подати через інтернет інформаційні запити, там, скарги на різні проблеми благоустрою міста, там, комунальних служб і так далі.
Розповіли представники громадської ради і про комунальні проблеми міста. Зокрема, це стосується водопостачання.
Створення комісії по належним чином здійснювати.
На їх думку, тариф та якість води і водопостачання – два різні полюси. З цього питання громадська рада створила спеціальну комісію, яка вивчала ефективність роботи Ужгородського водоканалу.
Що було виявлено в ході роботи комісії, це суцільна неефективність роботи водоканалу, яка мала прояви у тому, що водопостачання і водопостачання в місті Ужгород не є цілодобовим, не є зручним, якість води залишає бажати ліпшого.
На сьогодні громадська рада продовжує відстоювати покращення умов перевезення пасажирів у міському транспорті, оскільки підвищення тарифів на проїзд вважає необґрунтованим.
На Закарпатті відбудеться міжнародний фестиваль вина. 18 та 19 квітня на центральній площі у селищі Середнє зберуться винороби не лише українські, а й угорські та словацькі. Про фестиваль та його програму мої колеги розкажуть більше.
Міжнародний фестиваль вина обіцяють провести у Середньому. «Троянда Карпат» відбудеться у рамках проекту транскордонного співробітництва, який реалізовується уже впродовж 3 років.
В цьому проєкті було здійснено багато тренінгів, семінарів, практичних занять, оскільки в селищі Середньому закладено навчально-дослідну ділянку, тобто виноградник площею 3 гектари, на яких проводяться заняття для студентів. В подальшому він буде використовуватись студентами Свалявського технічного коледжу для навчань, для практичних занять.
Організовують фестиваль у Середньому, аби продовжити виноробні традиції краю, але учасниками дійства будуть не лише закарпатці.
Особливістю фестивалю стане те, що в ньому візьмуть участь не тільки українські, закарпатські винороби, мається на увазі, але і словацькі та угорські.
Під час проведення заходу організатори передбачили спеціальну програму як для учасників фестивалю, так і для його відвідувачів.
В програмі буде проведена відкрита дегустація, в якій візьмуть участь наші словацькі партнери та угорські партнери. Вони проведуть, можна сказати, такий майстер-клас з правильного дегустування вина. Наші закарпатські винороби також приєднаються до цього майстер-класу. Він буде проходити безпосередньо в палатках у кожного винороба, тому люди зможуть побачити, почути інформацію і спробувати самі правильно дегустувати вино.
У рамках проекту відбудеться й окремий захід задля залучення міжнародних інвестицій, на якому присутніми будуть партнери з Угорщини та Словаччини.
Ця програма, яка буде «Горизонт» представлена там, вона буде, скажімо, з тою метою, щоб представники круглого столу бачили, що є можливість залучення фінансових фінансових коштів для розвитку нових ідей.
Загалом гості фестивалю «Троянда Карпат» зможуть взяти участь у майстер-класах з історичних танців, побачити лицарські бої, а от для шанувальників фольклорної музики гратиме гурт «Рокаш». Не менш важливим буде і благодійний аукціон, кошти з якого організатори направлять волонтерам для лікування бійців АТО.
Нова сторінка історії. В Закарпатському краєзнавчому музеї відкрили кімнату АТО. Волонтери, колектив музею та безпосередньо учасники Майдану і бойових дій на сході України збирали експонати більше року із усього Закарпаття. Які речі потрапили до виставкової зали, знають мої колеги.
Пані Олена прийшла на відкриття кімнати АТО з цікавості, не лише як працівник Ужгородського музею, а й як теща учасника бойових дій на сході України. На виставку прийшла не сама, із зятем та донькою.
Ми теж доклали своїх зусиль. Мій зять особисто учасник АТО, який присутній теж на виставці. І нам цікаво було подивитися, як наші колеги подадуть речові експонати, подадуть ілюстративний матеріал від Майдану до АТО.
Жінка розповідає, експонатів для музею не надавали, бо ж до родини з проханням пожертвувати речі для кімнати АТО не підходили.
Особисто ми не давали нічого, до нас не зверталися. Ці речі збирали через всяких комітетів, які займаються АТО, від волонтерів і інших організацій. Облдержадміністрація надала нам величезну допомогу і учасники АТО теж із різних селищ.
Як запевняють організатори відкриття, кімната АТО присвячена саме закарпатським воякам, які не лише відстоюють нині права та суверенітет держави на сході України, а ще з часів Майдану захищають ідеологію справедливості.
Збирали по всій області матеріали в учасників, в громадських організаціях. Нова експозиція складається з двох розділів. Це частина експозиції розповідає про Євромайдан, інша про події на сході України.
Ми з організацією, тут це те, що в нас залишилось після Майдану, це ми, зокрема, передали каски трофейні, є саморобні щитки, саморобні бронежилети, ну, як так їх можна назвати, бронежилети, тобто захист. Це є дуже важлива подія, що є експозиція, яка стосується саме Майдану, оскільки для нас Майдан – це є певний період часу, це є певні переживання, відчуття, спогади.
Аби побачити вже музейні експонати, зібралось чимало охочих, які позитивно відгукуються про ідею створення кімнати АТО. Серед них не лише школярі, організатори і волонтери, а й близькі та самі учасники Майдану та бойових дій на Сході.
Мій чоловік був учасником АТО, і я вирішила подивитися, Що, яка експозиція, які експонати.
Я вирішила уважити пам'ять всіх, хто там був, і віддати їм честь і повагу, і відвідати таку виставку, дізнатися, чого я не бачила. Можливо, не показували на телебаченні, та хотіла подивитися і побачити.
Загалом у музеї представлено понад 500 експонатів, 300 з яких увійшли до нової експозиції. Тут можна побачити військову амуніцію, каски, військовий костюм, взуття, військове спорядження, світлини військовиків, ікони, посуд із зображенням подій Майдану. Не обійшлось і без лампадок, дитячих малюнків та плакатів, закликів до бою в часи Революції Гідності.
Сьогодні вишивка в тренді, тож нею цікавляться не тільки цінителі народного мистецтва, а й люди, які раніше надавали перевагу тільки відомим брендам. Вишиванки – це сьогодні і патріотично, і гарно, і модно. Оцінити нові дизайни вишитих робіт можна і у Хустському краєзнавчому музеї. Тут стартувала традиційна щорічна виставка вишивки, яка триватиме аж до кінця травня.
Десятикласниця Марина вишиває тільки у вільний від навчання час, тож на один рушник витрачає близько 3 місяців. Здебільшого дівчина вишиває ікони і закохана у закарпатську вишивку з різною гамою кольорів. До слова, це перша виставка, в якій Марина взяла участь.
Вишивати я почала з 11 років. Любов до вишивки мені привила моя мама і моя бабуся. Вони цим займаються, мама з дитинства, ну і бабуся також. Мені дуже подобається вишивати бісером, хрестиком, гладдю, але найбільше я закохалася у вишивку бісером. Вона мене якби ніби заспокоює. Коли я вишиваю бісером, то все навкруги зникає.
Цього року у нас 9 учасників. Коли ми починали виставки робити, було 3 майстрині. Кожний рік все більше і більше бажаючих є прийняти участь у цій виставці. Цього року ми виставку провели, приурочили до 925-річчя нашого міста, яке було відзначатися на початку травня. І тому ми вже заздалегідь підготували цю експозицію.
В експозиції представлені і вишивані сорочки, і скатертини, рушники і картини. Майстрині вишивали їх і хрестиком, і гладдю, як червоно-чорними нитками, так і в інших кольорах, а також бісером. Роботи на будь-який смак, проте кожна унікальна.
Як ми обіцяли минулого року, видати буклет для того, щоб пропагувати вишивку в нашому місті, не тільки в нашому місті, але й в нашому краї. Ось цей буклет. Сьогодні всім учасникам нашого зібрання будуть роздаватися ці буклети. В цьому буклеті ми якраз рекламуємо вишивку Хустщини. Тут є всі майстрині, їхні роботи, їх трудовий шлях. Треба врахувати, що це все люди абсолютно не мають ніякого відношення до мистецтва. Це люди-аматори, вчителі.
Малювати ниткою на полотні – це мистецтво. Учасниці цьогорічної виставки хоч і аматори, проте теж митці. Жінки різних професій знайшли себе, вишиваючи узори. Виставка вишивки триватиме у Хустському краєзнавчому музею до кінця травня.
Міжнародний день пам'яток і визначних місць відзначається щороку 18 квітня. В обласному центрі із приводу цього дня небайдужі ужгородці організували відкриту екскурсію визначними пам'ятками міста. На екскурсії побувала Тетяна Легеза, яка розкаже більше.
Орест – щирий патріот та затятий шанувальник свого міста. В День культури саме він ознайомлював містян та туристів з історією та особливостями пам'ятних місць Ужгорода.
Будемо розказувати про ті об'єкти, які пов'язані з культурою, тобто театри, філармонії, концертні зали тощо, галереї.
Хлопець зазначає, маршрут екскурсії обирав сам. Надавав перевагу найбільш цікавим та особливим місцям Ужгорода і вже не вперше проводить екскурсії, тому знає, напевне, чим саме цікавляться екскурсанти.
Ми прогуляємося історичним центром міста і, відповідно, згадаємо про такі культурні аспекти міста, щоб міщани, гості міста знали, де вони можуть відпочити.
Цікаво, що захід організували спонтанно та в найкоротші строки.
Це не було сплановано за місяць цю акцію, це було сплановано буквально за тиждень цю акцію. Вирішено провести її саме центральною частиною міста.
Найбільше радує те, що екскурсія зацікавила не лише людей у віці, а й молодь. До слова, кожен вирішив приєднатися, аби не лише подивитись на улюблені місця, а ще й більше дізнатись про історію свого міста.
Мені подобаються такі різні архітектурні пам'ятки, цікаві місця. І я якби майже все так побачила, але саму історію створення або якісь цікаві події, які відбувалися в той момент, цього я не знаю. І тому прийшла сюди і надіюся, що це якось допоможе мені збільшити свої знання, почути нове.
Так як сьогодні День культури, то напевно, що культурний центр.
Конкретной цели нету. Общее, я думаю, впечатление, я думаю, сложим от экскурсии. Не обязательно конкретно что-то.
Організатори екскурсії «Пізнай Ужгород власними очима» прагнуть підняти культурний рівень та ознайомити ужгородців і туристів з архітектурою та іншими цікавинками обласного центру. Тож запевняють, такі екскурсії організовуватимуть і надалі.
Більше 400 ужгородців масово робили зарядку на площі Театральній в Ужгороді. Містяни по-справжньому веселилися та вчилися, як надавати першу медичну допомогу і що таке здорове харчування. Від шестирічних хлопчиків-хокеїстів до пенсіонерів об'єднала пропаганда та жага до здорового способу життя. Як саме відбувалося дійство, знають наші журналісти.
Уже понад 20 років Ужгород щорічно відзначає Всесвітній день здоров'я.
Я тільки 2 роки, але мені тренер сказав, що я дуже добре займаюся. Я бачу себе Спортивному хокеї.
Про участь своєї команди закарпатських ведмедів Ейджей розказує і журналістам М-студіо.
Після цього ми збираємося, тренування.
Не менш вражаюче про спорт каже і друг Ейджея по команді шестирічний Віктор. Та з радістю говорить, що закарпатські ведмеді перші.
Короліна чому леді.
Окрім хокеїстів, на дійстві були і гандболістки. Тея розповідає й про не менш важливу участь своєї команди на заході.
Сьогодні ми будемо бігати на дистанцію 300 метрів. У нас десь 30 чоловік є, думаю. Дві групи, 2000 і 2001 рік зібрався. За Україну їздили там в Словакію, в Венгрію, їздили за границю, за кордон, займали перші, другі місця. Ще гандбол закарпатський, він дуже сильний.
Відзначення Дня здоров'я організували Червоний Хрест, Центр здоров'я та інші молодіжні та спортивні організації, які поставили собі за мету пропаганду здорового способу життя.
Для нас дуже важливо, щоб в цей день всі люди дізналися про те, що повинно берегти своє здоров'я, повинно займатися спортом. А ми знаємо, що 2015 рік присвячений, тепер це свято присвячено здоровим продуктам харчування і здоровій їжі.
Управление семьи и молоди облдержадминистрации, они обращают внимание на том, что активное движение – это основной элемент нашего здорового образа жизни. И вот поэтому мы все в одну дудку дуем, и получается, я думаю, очень хорошо.
Пробіжкою заради миру та флешмобом біля обласної адміністрації спортсменів та всіх охочих долучитися і завершилося відзначення Всесвітнього дня здоров'я.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра у програмі «7 днів» дивіться про таке. Звернення без уваги, реакція на злочини, старі назви позбутись минулого, субсидії, полегшити життя. На цьому у нас все. Хороших вам новин і гарних вражень. Дякую за увагу. На все добре.